Усім доброго дня, шановне панство. Слава Україні! І сьогодні я продовжую вам розповідати про касети TDK. Так, не то, щоб розповідати, але буду демонструвати, які наразі маю в своїй колекції. І розважає нас сьогодні з 92-го року підбірка Techno Power. Я думаю, що багатьом ця музика знайома. І почну я сьогодні вам ось з такої касети. TDK MA90. Це касета четвертого типу стрічки. Ну, кращої, правда, в мене не знайшлося. От мені попалося такий попередній власник її трохи підпортив. Пописав. Не люблю, коли підписують. Ось такого плану сама касета. Бачите, є всі, як то кажуть, вже всі отвори. Тобто це ознака четвертого типу стрічки. Ось. Я би так сказав, що я до них більш-менш якось ну, не закипаю за четвертим типом, як є певні люди, які суто четвертого типу хочуть слухати стрічки. Ось. Ну, я якось до них равнодушен. Але в колекції, якщо потраплять, я їх маю. Ось такого плану касетка. Це у нас 95-го року. Не збрехав, ні, я збрехав. 94-й рік європейського ринку. 94-й рік. На початку 90-х, мабуть, з кінця, наверное, 80-х дуже багато є схожих по дизайну касет. Ну і ринок відрізняється від ринку, там може бути трошечки такі відмінності між собою. Ось така касета четвертого типу 94-го року. І наступна, це буде теж MA 90 хвилин намотки, але це вже буде 95-го року європейського ринку. Трішечки вона вже, бачите, змінилася, і футляр іде на півслім. Ось.
Попередній власник і тут підпортив мені. Так, ну при нагоді, як то кажуть, вони заміняться на більш чистенькі. От сама по собі касета виглядає так, уже такий віконечко у вигляді не то щоб овал, але це як око. Я кажу, око, просто як око. Усі отвори під датчики є, бачите, і навіть захист від стирання, всі на місці. Ось такий MA 90 хвилин. От на ті роки пішла вже серія ось такого пластику, мокрий асфальт кольором. Їх дуже, дуже багато на ринку ще такого плану касет. Наступну. Так. Поставимо сюди. Наступна касета це буде вже трошечки раніше, 91-го року. SAX 90 хвилин намотки. Ось так воно виглядає в стандартному кейсі. Ось SAX 90 хвилин. Тут вже мої записи, то коли доходять руки і собі щось записати. Тут Селос, хто не знає, це хорватські віолончелісти. Два молодих хлопці на віолончелі лабають музику, дай Боже. Дуже багато каверів є на відомі треки. Ось так вже виглядає. Ну, трішечки ніби як гарніше, як на мене. От, з таким глянцевим віконечком, але не прозоре і манюсінький такий <laughs> віконечко, як в дзоті. SAX 90 хвилин намотки. Стрічка хром, другий тип. Сама по собі касета. Ось такі вже, як то кажуть, трошки строгий вигляд мають вони в кольорі мокрого асфальту. Зручно, що немає всяких наліпок, і для тих, хто любить граніцапами своїми там грязними лазити, вже вроді би як і не замастить. Так що ніби як зручно. От. Є, в комплектах завжди є наліпки, які клеяться на нижню частину для підписування, але я цього ніколи не використовую. Мені простіше, як кажуть, вже вставити папірчик. І якщо я перезапишу, папірчик змінюється. Так, наступна касета 94 рік. Теж буде SA. Європейського ринку так само. Ось так вона виглядає. По дизайну вона дуже, дуже схожа SAX.
Ось. Тобто глянцевого такого. Так, хвилиночку. Тут же, бачите, трохи не підпортило вже, слава Богу, більш чистенька. І навіть з внутрішнього боку теж нічого не підписано. Тобто тут більш-менш касета, як то кажуть, ціліла. Ось. Прямокутний глянець перетворився вже на півпрозорий. Півпрозора така частина. Вже проглядається катушка нормально. Теж непогано виглядає. Це теж другого типу стрічку має. Намотка в 90 хвилин. SA взагалі SA серії дуже багато касет є. Купа різновидів і, ну і, звісно, в різні роки випускалися. Ось. Можливо, вам сьогоднішній випуск здасться трохи нуднуватий, тому що касети, які я сьогодні демонструю, вони практично в дизайні однотипні. Крім, мабуть, вже ось цих. Ця касета в нас, зараз нагадаємось, якщо я не помиляюсь, це 94 рік теж. І тут в мене записано Марк Моррісон 96-го 2006 року. От люблю так, або внутрь вставити, або під футлярчик. Але тут, бачите, гарний такий вкладиш. Ну, тобто це не вкладиш, це обкладинка, обгортка самої касети. Я акуратно зрізаю і вставляю касету. Касета більш-менш як стає, ну, як то кажуть, веселіше виглядає, гарніше. От. Корпус цієї касети вже став прозорий, темна скляшечка. CD Ing 2. 2 це означає, що це другий тип стрічки, бо є ще CD Ing 1. Так і відрізнялися типи стрічок на тих касетах. Дана касета має намотку в 100 хвилин. Ось. Хром, що вказує, бачите, отвори. Ось. Ну, хром стрічки, я думаю, що в принципі якби вже і не варто демонструвати. Вони всі мають чорний смолянистий такий кольор. Натомість, як в попередніх десь відео демонстрував Sony UCX і UCXS, які мають коричневий колір хрому. От. Але тут все класично хром чорного кольору. Ось така касета 94-го року.
Європейського ринку. Наступна. А наступна знову ж у нас SA. SA. Так, це в нас 95 рік європейського ринку. Да, і, до речі, записав сюди Video Kids 2020 року. Думаю, багато хто знає цей гурт. В 80-х роках був доволі популярний. От, але мені натрапив під руки, як кажу, 20-го року. І виконали вони практично в тому самому стилі. Непогано. Записав якраз там альбом на 60 хвилин. Ось. Не порчено, бачите. Нема написульок. Я отак от вставляю. І касета аналогічного такого мокрого асфальту кольору. Ну і з таким вже віконечком. Вже як око не назвеш його. Але таке віконечко смайлик. <laughs> Хоч так. Вже смайлик посміхається. Хоч так. І ось такий. Дивиться з-під лобу ніби. Так, SA з намоткою 60 хвилин. Бачите, і захист на місці, отвір під датчик хрому. І ось так виглядає сама касета. Касети прикольні, пишуться вони чудово. Але, в принципі, як то кажуть, TDK в рекламі не потребує. І пішли у нас вже більш такі нудні касетки. Т1 серія. Це у нас 97 рік європейського ринку. І теж підпортили мені її трішки, але нічого. Як то кажуть, така касета. Я не дуже полюбляю вже кінця 90-х років. Вони, ну, дуже нудні, виглядають якось скромно. Якби ще не вставляв сюди в такі торці, щоб хоча б виглядало в стінки симпатичніше. Взагалі вони нудні принудні. І от сама по собі касета, скляшечка з принтом уже, ну, таке золотистий такий принт. Скромно, скромно, дуже скромно. 60 хвилин. Тип стрічки ферум. Звичайнюсінький. Бачите, з номером є. Але дуже нудний вигляд. Якось зовсім вже Вже скромненько тако зробили. На вигляд, ну, скажімо так, на звук вона не гримить, як пустишка. Касета фірмова, але вже почали робити їх під кінець якось вже нудноватенько. От. І є ще один варіант, скажімо так, нудної касети, ще пізніше, 2001 року TDK Ferric, їх так називають. FE, я називаю їх, але ну, Ferric. Ferric. Вона теж трохи така нудна. Окрім цього, як кажуть, торця, які в мене тут, бачите, в касети вставлені. От, зберіглися наліпки, але і тут якийсь кацапчик трошки спортив. Але ладно. Жартую, не кацапчик, можливо, і наші, бо наші теж дуже багато не перейшли на українську мову. Так. І ось так вона виглядає сама по собі ця касета. Касета зі стрічкою Ферум першого типу. Ось. Ну, знутрі не спортили. Виглядає чистенько. Аналогічна скляшечка, як і попередня касета. Вони чимось дуже схожі. Різний тільки принт. А так, все одне те саме. Намотку на 90 хвилин вже зробили. Ця була на 60 хвилин, а ця на 90 хвилин. Якісь записи, можливо, на них є. Я їх ще не прописував. Ось. Як то кажуть, коли щось хочеться записати, беру касету поцікавіше. Тут, можливо, щось є, навіть ще не пробував і не вставляв що них, але, як то кажуть, просто маю по одній касетці такі для колекції. Ось. Ось такий перелік касет на сьогоднішній день. Можливо, вам трошки здався нудний, бо ця серія касет пішла, ну, більш така якась однотипна. Відрізняється тільки принтами на цих от касетках мокрого асфальту. Віконечки відрізняються, там принтик теж відрізняється. Але по суті, практично одна та сама касета, стрічка однакова. Пишуться вони однаково, складніше можуть прописатися четвертого типу. Як то кажуть, ще не пробував, але Якось руки дойдуть і запишу і цю касету. Ці, в смислі. Ось. Ось такі касети <clears throat> на сьогоднішній день. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Не забувайте про вподобайки, бо вподобайок, якщо чесно, дуже мало. Переглядів достатньо, а вподобайок мало. Не жаднічайте. Ставте вподобайки, тисніть дзвоника, щоб отримати повідомлення про наступні ролики. І на цьому все. До речі, просувайте український YouTube, допомагайте нашим. Слава Україні! Усім до побачення!